Паспорт.
Посвідчення покажіть.
Я фізична особа, громадянка України.
Ви хто така? Стійте.
І ми.
То постійте.
Я сказала, не
Чому?
Вона вчинила
дай Бог.
В чому справа?
злочин на місці.
Так, визиваємо міліцію.
А ви що, її покриваєте? Та ви вже
Так визивай, вона
А
визвали, вже їде.
Шановні, визивайте
їде.
міліція вже,
міліцію.
Вона їде.
міліція вже їде.
Визивайте міліцію, на якій підставі ви затримали цих людей.
Ви вже визвали. Ви... Вона вчинила злочин щодо мене.
Який?
Вона пропонувала мені триста п'ятдесят гривень, щоб я проголосував за Поплавського.
Я дала вам?
Ви мені пропонували? Це замах на вчинення злочину. За це відповідає також.
Ви де до де докази?
Докази, свідки, будь ласка.
Які свідки?
Докази, свідки є.
Члени окружної виборчої комісії, і вон
Де свідки?
Ми свідки.
жіночка стоїть.
Будуть. Зараз
Де свідки?
Ми розберемося, міліція розбереться зі свідками і зі всіма.
підійде чоловік.
Зараз не плюйся.
І з документами. Стійте на місці, ви хто така?
Алло, відійди від неї.
Ви хто така? Ви хто така?
Відійди від неї. Я її донька. Відійди від неї, нічого.
І що тепер? А я її брат троюрідний.
І не знімай, будь ласка.
Ви чиняєте, ви її покриваєте злочинця?
Це вчинення злочину.
Я ще раз кажу, це моя мама і руки від неї прочь.
Я знімаю Андрія.
Поняв, бо щас получиш, да, да.
Що ви кажете? Від вас? Ну то давайте, бийте мене.
Пішли, відійдемо.
Ну давайте.
Пішли, бо ти ж воно, дивись, знімають тебе.
Та ви провокатор просто. Ви покриваєте людину, яка вчинила злочин.
Добре, будемо чекати.
Зараз уже на під'їзді наш.
Ну, е, чим побистріше можна, ми від Миколи Булатецького. Да, тут произошло вчинення злочину, підкуп виборців. Будь ласка, ми просимо, тому що тут уже люди починають з металевими прутами.